Два обов'язкові слова будь-якої дискусії з турками або як я розвела срач в турецькій групі. Причина срачу в кінці відео. А почалося все з того, що в одній турецькій групі я залишила комент. На мене налетіли турки, а на тих турків налетіли інші турки. А тепер поглянемо, що тут написано. У першому коментарі ми бачимо слово haklı, що означає бути правим, мати рацію. Написано haklı, тобто вона має рацію, в сенсі я. Дивимось інший коментар. Тут пише haksız mı kadın. Haksız – це є антонім, тобто бути неправим. Але тут стоїть питання mı, чи не права, і слово kadın – жінка, чи жінка не права. Отже, haklı – це бути правим, мати рацію, haksız – бути неправим. Причиною срачу стало те, що я сказала, що Україна, попри бойові дії, все одно більш безпечна, аніж Туреччина. Було цікаво, став лайк цьому відео та підписуйся. У мене багато про Туреччину та турецьку мову.